thank you Запрошую вас на перетрансляцію затонакової є команда Колос-2 Ковалівка, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу на правах всіх учасників зелених полярах. І одразу починаємо з стартових складів старту та команди Колос-2 Ковалівка. На підлітного говорить, що один з найдосвідченіших гравців своєї команди. Правда, що не майданчик дуже легко в цій ситуації І на виході. Га-3-2. Сахненко, Головатенко та лях змогли обізначити старшан з локомотива. Браво флангом передача в центр і Блокується цей удар, блокується цей пост. Передача на дальню стійку на Сергія Шевчука. на Капітана. Ну, не вдалося зараз розіграти як То виграє цей. Забіг Олексій Сахненко. Олексій Сахненко ще одна подача. Локомотив. На швидкість на класика віддає передачу Данило ще встигає. Підстраховує підстраховується в цьому моменті. Арсен Беліменко зараз. локомотив вже в своїй атаці нам бойку. Спроводжує до останнього Мельниченка. Передачу вільну зону. Сам шанс на вихід. і Віхієв. Мельниченко під ліву ногу. І відбувається зараз познакоївка. Тут забувають. Гості вдається відзначитися. Щоб є спробувати в першому таймі ситуацію. Виправити передача. Міхєв має бути перший. Грає надійно. Міхеєв. Хвилина дуже-дуже важлива кожна атака. Сергій Шевчук через лівий фланг, його подача через центр. Любко підрівуло. Грубою в дальній кут. Цей небезпечний момент. Тут у не убиває м'яч. Зараз Прафнік Данила пробуває здалеку. І ворота. спроба. від 22-го. Розвертається, можна брати правої ноги. Універсальні футболісти з правої з лівої. <сумі> Грає Владислав Любко. Інший фланг. Шевчук. Шевчук, його передача та майданчик на ближню стійку. І... Не проходить, не проходиться передача Давчук. центр. Дані Душенко. Його передача на Даню стійку. Зараз цікаво, здобув Даніла, але долітає. Колесник пробуває Данилу по центру. Олексій проти трьох. зберігає я ще далі. ставлю Кошевчу. Зараз така затяжна атака від господарів. Передача приходила розбивають Олексія, це пенальті. Не збігається. Ударі влучають один один. Рахун Стерін Артем недоля, майстерно виконує всі стандарти в своїй команді. На випередження в тому епізоді, заробивши пенальті, і ось цей підкат ззаду. Звичайно, що ось пенальті. Лікеєв. Сейвід медраша. Ну, Далі, який під удар. Вдається зараз виконати цей пас з серії ракошетів. 54-го новина Максима Васильця, аби почати атаку. Почати атаку довгим пасом. Ну, зараз Шевчук заробляється стандарт. Назвичайно багато пільного простору для сімки Лоху. Лесник ще встигну. Зараз жорстко грає Данила просто врізається в нього. Тім Татаренко і отримує. І Чекає, чекає зараз підключення. Надивився Хруля. Хруль зараз сам на сам. Хруль під праву ногу пробуває. Нижний пут і на місці. Центр. значить на правий фланг. Сахняко простільує. І... Даса можна грати. Для господа внизку під праву ногу змішується. Чекає підтримку, знайшов Сергія Шевчука. А так продовжує Шевчук передача на більшу стіку і зараз на виборка не встигає. Кузик півтоку. Окс є на правий фланг. Точна передача, точний пас. В цій ситуації зараз є шанс. Хруль пробує в дальній кут. І не вдається влучити. Немає офсайду. Денис Хруль, треба грати, немає офсайду, немає положення поза загрозі. Денис Хруль. Нас в ініціативу підправи. Пробуває в дальній кут. І Зараз Рубльова. Богдан. Зараз боротьба Журавель. Ух, там полотаці Журавель порушує, порушує право ситуація. І матч заводить.